Ну, знаєте, я би тут міг щось говорити, якби в нас був ще шанс перемагати, якби в нас влада не руйнувала армію, не розкрадала все. Ну, а так, ну, воно, напевне, є реалістичним. Вся справа в тому, що, що сама Росія зараз хоче торгуватися. Там в них, правда, якщо Трамп, вистачило б Трампу розуму зараз натиснути на Росію, хоча б це би було. Тому що насправді, насправді Раша поки що не хоче закінчувати війну, в них появилася надія, що Зеленський обвалить фронт, і вони зможуть прорватися далі. Тобто їм дуже було важливо взяти значну частину Дніпропетровської області, може ще щось вони там мріють. Ну, їм хочеться мати більше. Але в них є два меморандуми. Про них відверто відомо. Один меморандум вони віддали Умерову, всунули в зуби в Стамбулі минулий раз, другого червня. А інший меморандум вони три дні перед тим, чи чотири, засвітили для Reuters. Річ в тому, що чотири дні перед тим Трамп був на них злий так само, як і зараз. Ну, не настільки, бо тут дійсно з ядерною програмою Ірану це дуже серйозний злочин, який Трамп може ніколи не пробачити Путіну. Тому що це загроза для Америки вже. А тоді, тоді просто йому дійшло, що його водять за носа. Зеленський виконує побажання Путіна, бере на себе весь негатив, а Путін білий пухнастий. І тут до Трампа дійшло, що він виявився лохом. Два наперсночники його за змовою спільно його обводять навколо пальця. Ну, він тоді психанув, і Росія відразу злила в Reuters, а вони кілька разів вже зливали в Reuters деякі документи, вони злили той меморандум, який у них був першим, який якраз те, що ви говорите, по лінії розмежування і ніяких більше претензій. Насправді воно, це ще найкращий варіант, який зараз, в принципі, можливий. А тільки Зеленський провалив, просто саботував виконання своїх функцій, він мав першого червня після удару нашого по цих їхніх стратегічних е, силах, по стратегічній тріаді, по літаках, негайно провести консультації з трьома ядерними державами Західного світу. Це не те, що його право, він обов'язаний був. Він умисно уник цього, і він ще й блокував Сибігу, міністра закордонних справ, щоб і той не міг дати інформацію, тягав його за собою по самітах і заборонив давати коментарі, ну, прямо в інтересах Росії. І після того Трамп з'ївся, санкціонував удари Росії, фактично дозволив вбивати українців знову і підтримав Росію і засудив Україну. Україну зробив винною. І відразу ж росіяни витягнули другий формат свого меморандуму, той страшний, дикий, на три сторінки, який передбачає, ні-ні, ми так не підемо. Давайте нам і Херсон, і Запоріжжя, і ми ще багато що захочемо, і давайте русский язык второй, ну, официальный, и экономическое сотрудничество, и российская церковь, і дуже багато всього іншого. Ну це жахливий, абсолютно жахливий формат, це капітуляція. А, роззброєння України теж.
Давайте роззброєння України, щоб потім наступний раз напасти. Тобто це знищення української держави, те, що планувалося на змові Стамбульській двадцять дев'ятого березня двадцять другого року під аплодисменти там цього Арахамії, Подоляка, Резнікова, і того ж самого Умерова, і того ж самого Точицького, який зараз теж міністр, два міністри, учасники тої старої ганебної зрадницької змови. І оце зараз вони витягнули другий документ. Коли Трамп злий на Росію, вони можуть повернутися до нормального документу. Я просто кажу, давайте вже будемо реалістами. Чогось іншого неможливо. Українці дуже часто соціологам хочуть виглядати краще, ніж є насправді. Насправді, я думаю, що там вже багато більше тих, які готові абсолютно на все, причому появився набагато гірший формат. Судячи з усього, проглядається, що дуже багато українців готові настільки на все, що основний принцип, щоб межа розмежування поділу пройшла тільки на схід від мого дому, а не на захід від мого дому. Тому, насправді, ця соціологія, я взагалі до соціології в умовах війни ставився би дуже обережно, дуже обережно. Але там все одно підкреслюється основний момент. Українці, при тому всьому, що дуже незадоволені корупцією, всім іншим, але українці готові довіряти найвищому керівництву держави, готові довіряти президенту, готові довіряти Буданову, тому що їм дуже подобається пити каву на набережній звільненої Ялти ще восени двадцять другого року і все інше. Знаєте, коли в країні населення дуже інфантильне, то в такому випадку влада завжди буде обов'язково бикуватою. Це просто стандарт. Якщо населення не хоче контролювати владу і каже, що ми довіряємо тобі у всьому, то це як в тому анекдоті. Знаєш, знаєте, вертається чоловік додому, а жінка до нього, ну, ну що це в тебе помада на цьому, на шиї, що це таке? А, це, напевне, ти їхав у тому, в тролейбусі, він різко загальмував, а там якась дурна не трималася, полетіла на тебе і випадково тебе сюди поцілила в шию. Ага, ага. Друге, а що це від тебе духами пахне? У, е, у. А, це, напевне, ти їхав в ліфті, а там ота наш тут є така повія на десятому поверсі, вона на себе там відрами лиє, ти парфуми від неї все навколо, там такий шлейф стоїть. Це, напевне, від того. Ага, ага, ага. Ой, а що це в тебе? А що це в тебе лівчик в кишені жіночий? Ой, а що це на тобі замість твоїх жіночі труси? Що це таке? О, слухай, Люба, ну ти ж мудра, придумай щось сама. От це зараз Зеленський каже населенню України.
Оце відображення, точне відображення.
Ну придумайте щось самі на виправдання цієї корупції, цієї зради. І населення п'ятдесят відсотків каже, Боже, як добре, ми зараз будемо щось вигадувати, головне, що ми тобі довіряємо. Ну це приблизно так. Буданову довіряємо, тобі довіряємо.
До речі, ці ж рейтинги показують і високу довіру до Залужного. От знову ж таки, більше сорока-сорок один відсоток.
Дуже високо.
У Зеленського значно менша довіра. Мені просто цікаво оцей феномен Залужного, в чому він полягає? Чи українцям дійсно щось треба таке, що дасть їм надію?
Знаєте, я Залужного в електоральному плані я став би розглядати тільки тоді, коли він сам про себе щось скаже. Мені здається, що це страшно некоректно, те, що роблять дуже багато наших колег, о, дехто тих, хто до вас приходить на ефіри, дехто ті, з ким мені доводиться спілкуватися. Мені здається, що це просто некоректно. Нам кажуть, Залужний мовчить, тому що так треба. Добре, так треба. Чому так треба? Ну, потрібний режим тиші, щоб Зеленський його не з'їв. Тоді в мене просте питання до тих всіх, які розказують, що Залужний буде наш президент, не треба нам ніякого Порошенка, не треба нічого, Залужний все одно буде президентом. То якого біса ви тоді підставляєте Залужного? Або Залужний говорить, що я йду в президенти, чи я не йду в президенти, або якщо режим тиші, то першим має дотриматися його не Залужний, а всі ті, хто його таким чином підставляють. Оці всі розповіді, Залужний буде президентом, що Зеленський не доносять дані по соцмережах, що там Залужний і все інше, та він психує від цього, він заздрісний, він переляканий, він боїться і все інше. Його переконував хтось, що Залужний не йде в президенти, він ніби заспокоївся. А тут вся компа- компанія, яка ходить до Берези на ефіри, всі підряд, всі разом розказують, Залужний буде президентом. Ну, зрозуміло, що Зеленський психане, так я перепрошую, так вони підставляють Залужного, чи як? На мій погляд, Залужний має визначитися сам. Він нам, оце той, хто нам дійсно нічого не винен. Він взяв присягу перед українським народом захищати нас на полі бою. Він її виконував до того моменту, доки Зеленський в злочинний спосіб позбавив його цього права, викинувши його з армії, позбавивши його права перебувати далі в армії, захищати Україну. Він до останнього моменту, будучи в армії, виконував присягу. Він не брав перед нами присягу, що він буде президентом України. Ну він же ж бачив, як населення повелося з Порошенком. Ну от стане він президентом так, якщо він піде на вибори, він стане. Він не встигне інавгурацію пройти, як його всі будуть оббивати брудом, а його рейтинг стане від'ємним. От людина, яка має хорошу біографію і має дуже хороше майбутнє. Яке майбутнє в Залужного? Він зараз дипломат, в нього вже є статус надзвичайно повноважного посла. Це великій важливій країні, це неймовірно серйозний статус. Він прирівнюється до міністра. Він в будь-який момент, якщо він пересвариться з Зеленським, він може продовжувати дипломатії. А якщо він пересвариться з Зеленським, зробить щось, Зеленський його викине, він їде в Вестпойнт і стає професором військової академії. Або його запрошують від якоїсь країни-члена НАТО, ну, наприклад, Британія пропонує йому стати їхнім представником в європейському штабі в Монсі командування НАТО, або він стає головним стратегом військ НАТО. В нього кар'єра, яка буде стосуватися, ну, умовно кажучи, мільярда людей, а не Там вже тепер наскільки там буде двадцять вісім чи двадцять сім мільйонів людей. Він може мати набагато вищу кар'єру світового рівня. І тому це його право визначитися зі своєю кар'єрою майбутньою. Доки він мовчить, має право мовчати. Але в мене було просто прохання, щоб всі ті інші, які кричать «Залужний де президент», щоб вони заткнулися і мовчали. Ну просто не підставляйте Залужного. Вирішить – піде. Ну соціологія. Е, КМІС умисно ховав Залужного, щоб не нервувати е, Зеленського. Тому що, ну, КМІС трошки зламався, м'яко кажучи, давно зламався. І завищені рейтинги робив довіри Зеленському і все інше. Але Сотіс, ну, в мене нема підстав не вірити Сотісу. Тобто я вважаю, що Сотіс зробив дещо маніпулятивний електоральний рейтинг, плюс він звів в одному рейтингу тих, кого зводити, ну просто безглуздя певне, зробив певні інформаційні провокації і деяку нечесну маніпуляцію, але при тому всьому в мене нема підстав не вірити їхнім польовим дослідженням, їхнім результатам. Просто єдине, що рейтинги під час війни, ну це профанація. Абсолютно порушена вибірка. Порушена вибірка дуже сильно. Люди, невідомо, хто повернеться ще в Україну, хто не повернеться, хто буде голосувати, хто не буде. Повністю зруйнована система, та, яка в нас діяла завжди соціології. Ця нова не працює. Тому я би казав перше, там треба робити похибку разів в чотири більшу, ніж вони дають. Вони не будуть ніколи робити, вони роблять за старими методиками, ну це не спрацює. Але навіть поза тим, от реально відбулося опитування, і люди кажуть, вони готові проголосувати за Залужного, який ніколи не сказав, що він піде на вибори. Люди готові проголосувати за Буданова, який ніколи не сказав, що він піде на вибори президентські, ще раз кажу. Люди навіть готові проголосувати за того третьої штурмової е, ком, е, командира, е, господи, як же ж його,
Білецький.
Білецького, так, Білецького, який теж ніколи не казав, що він йде на президентські вибори.
Угу.
Ну, добре, хоч помістили Порошенка, згадали. Але знову, в чому подлянка? Соті ще раз кажу, він, я вірю їхнім результатам, але мені не подобається маніпуляція. А ви можете зрозуміти, що не буде в одному списку, в одному бюлетені Залужного і Порошенка. Якщо Залужний таки піде, Порошенко зітхне з полегшенням, сплюне, перехреститься і піде вести чи свою, чи, можливо, об'єднану силу на парламентські вибори. Буде тільки Залужний. Якщо не йде Порошенко, немає, перше, розвідтягування тих шести з чимось відсотків, друге, виникає кумулятивний ефект. Залужний єдиний представник патріотичних сил. В такому випадку це не просто буде більше, ніж Зеленського на кілька там, на тих три відсотки, і Залужний на першому місці, а в такому випадку я припускаю, що є імовірність перемоги в першому турі, тому що такі речі розкочегарюються дуже швидко під час виборів. Ніхто не вірив в можливість перемоги Порошенка в першому турі, а як швидко розкочегарилося тоді, в чотирнадцятому році. Тому тут не буде одночасно Порошенка Залужного. Але уявимо, що Залужний не йде.
І йде Порошенко. В такому випадку, ну не буде в Порошенка ніяких шести відсотків. Ну в Порошенку буде десь іти в рівень з Зеленським або його обганяти, ну десь в рівень. Плюс рейтинги Зеленського, ну на мій погляд, явно завищені, вони абсолютно нереалістичні за всіма показниками, але, можливо, це зроблено саме, це, ще раз кажу, не фальсифікація, а маніпуляція. Коли в певні моменти, коли в нього скаче щось трошки, підскок інформаційний, в той момент проводити відповідні опитування і вибірки. Такі речі робляться, вони не є фальсифікаціями, але це не чесно. Але, ще раз кажу, насправді маніпуляції там є, але основне питання, ну, а на що ви ставите тих, хто точно піде? Там вже і кандидат в президенти Гончаренко Олексій є, який теж відтягує з ким Порошенка. Ну, Гончаренко розказують, можливо, він піде з якоюсь політичною силою окремо, самостійно на парламентські вибори. Чи це можливо? Так, це можливо. Він веде спеціальну політичну кампанію під це, яка не вписується повністю в кампанію Європейської солідарності. Вона їм не, не шкодить, вони нормально співіснують в одній фракції, але він самостійний, він же ж прийшов як самовисуванець, до них в фракцію війшов. Може бути таке. А написано соціологія далі, партія Залужного. Я перепрошую, а хто така партія Залужного? Нема. От партія Порошенка є, Європейська солідарність. Далі пишуть партія Зеленського. Я перепрошую, а що таке партія Зеленського? Це не є слуги. Слуги Зеленського мають в чотири рази менший рейтинг, ніж той, що там написаний. Він набагато менший, разів у чотири. А що таке партія?
Так і це є партія Зеленського сьогодні.
Насправді так, але тут робиться, чому я кажу ще раз, що це маніпуляції.
Яка партія Зеленського?
Не буде якась партія Зеленського, тобто ще якась одна партія.
Ще одна?
Партія прихильників Зеленського, партія імені Зеленського. Це маніпуляція для того, щоб інші партії показати набагато нижчим результатом, нижчим рівнем. Плюс ще кілька партій, яких насправді не існує. Тобто, я ще раз кажу, ця соціологія в мене викликає кучу питань через маніпулятивність, але, ну, деякі висновки я з нею можу зробити. Перше, населення України, в принципі, та хоч шкіру з них здирай, воно буде велика частина, значна частина, буде все одно пробачати все, що завгодно, тому що ними можна маніпулювати як завгодно. Досить сказати, наш Вова ні при чому, от зараз вони запустили, ну, це найтупіше, що може бути. Мені здається, що це мало бути таке приниження для президента. Вони запустили. Я думав, що це тільки випадково, оця, спочатку пішла Берлінська, далі цей Парасюк, потім ще там хтось. Ну, суть зводиться до того, наш президент настільки тупий, настільки ідіот інфантильний, що він нічого та не розуміє, і тому його обманюють. Він дуже хороший, він дуже правильний, він дуже-дуже-дуже добре хоче, але він дуже тупий, його дуже легко обманювати. Це сказали Парасюк, Берлінська і ще купа слуг навколо Зеленського. Звичайно, вони вживають слово тупий і все, а вони кажуть, вони його обманюють. Тобто люди, яких він сам призначив на посади.
Яких діяльність він може перевірити з десятків джерел, в тому числі їхніх конкурентів, напевне, перевіряє. Але він не винуватий. Оцей рівень населення готове їсти. Ну, якщо населення готове їсти таку дурню, то я просто розводжу руками. Ну, тоді в нас майбутнього нема. Тому що питання не в тому, хто буде наступним президентом. Питання, за якими критеріями його будуть обирати. До речі, про Залужного ви спиталися ж на початку. У мене теж питання. А за яким критерієм наші респонденти в цих соцопитуваннях хочуть проголосувати за Залужного? Тому що він захистив під час війни? Ну, добра річ. Але чому тоді таке перекриття, що, виявляється, більшість тих, хто довіряють Залужному, зараз не про електоральні, а довіряють Залужному, довіряють одночасно Зеленському, який зняв Залужного за те, що він не захистив під час війни. А може питання не в тому? Може за те, що він патріот України, а він дійсно патріот України, я не сумніваюся. Ні, очевидно, не за те, тому що всі інші там якось воно не грає, теж не грає по сумарних балах. А може, а може тому, що велетенська маса, яка голосувала за Зеленського за принципом нове обличчя. Там голосували деякі за принципом він буде російським. Реально голосували ті, які вірили, що він буде проросійським. І там були ті, які голосували за нього, ну, з метою «эту страну нужно развалить, вернуть Советский Союз». І вони голосували за нього як Советский Союз, за Совка, советские граждане. Були такі, але основна маса, особливо той, знаєте, середній клас, середній вік, вони голосували за нове лицо. Дайте нам нове лицо. І мене в рейтингах Залужного трохи лякає, знаєте що? Мені здається, що більшість з тих, які сьогодні готові за нього, вони просто розглядають його як альтернативу Зеленському, саме як нове обличчя. Це я не просто це кажу, тому що я корелюю з деяким іншим соцопитуванням, осіннє опитування Соцису, того ж самого, де було проголосування за партії. Якого типу партії ви хочете обирати? Там було не по назвах партій, а якого типу. І там було щось, по-моєму, тільки сімнадцять чи скільки, чи вісімнадцять відсотків готові голосувати за існуючі партії, може трошки більше, вже не пригадую. А все решта, ми хочемо голосувати за абсолютно нові партії, тобто нові лица, там партійні для партійних списків, а тут нові лица для президентських. Для Залужного це, до речі, теж дуже демотивуючий фактор, якщо він оцінює так, розцінює цю ситуацію, тому що що це означає? Це означає, що це населення, яке проголосує за нього за як нове обличчя, а не за конкретну людину з конкретними результатами захисту України, те, що він має відновити обороноздатність України, відновити оборонку нашу, відновити армію тощо. Ці люди почнуть до нього ставитися так, як до Порошенка з перших днів, навіть ще до його інавгурації. І це дуже демотивувати, демотивувати може Залужного. І мене це лякає.
І, і будуть розказувати, чого ж Порошенко не повернув Крим, чого ж, чого ж ви не в'язалися в війну з Російською Федерацією в чотирнадцятому році.
Ага.
Оте саме буде про Залужного. Тому, насправді, мене лякає, ну, я до Залужного ставлюся з повагою за те, що він зробив. І залишаю йому певний респект і його право мовчати, доки він хоче. Просто, ну, мав би сказати, якщо він не йде, мав би сказати. Якщо він йде, добре, хай він мовчить, але хай він тихо. Подзвонить до двох десятків тих, які найбільше шумлять, Залужний буде наш президент, і скажуть їм, і скаже їм: замовкніть. Доки я не скажу, не відкривайте свого рота. От доки я не скажу, що я буду йти в президенти, не відкривайте свого рота взагалі. Тоді в нього було б все в порядку. Я б сказав, знаєте, він шикарно працює. Все, що треба, робить так, як слід. Жодних моральних питань нема. У мене і так нема питань моральних до Залужного. У мене є питання до тих виборців, які кажуть, що вони за Залужного, тому що я не впевнений в цих виборцях. Чи ті виборці не стануть тими, хто відразу ж почнуть його, ну, буквально шельмувати до останку, тому що вони йому виставляють якісь свої вигадані очікування, саме як новому ліцу. Це найгірші виборці, які тільки можуть бути, які очікують просто нове ліцо, а не голосують за щось дуже конкретно, за якісь, ну, ті підстави, які ми розуміємо, що від людини це можна саме очікувати. Оце мене тривожить. Тому ця соціологія для мене, вона насправді, вона для мене тривожна. Оце, що я можу про неї сказати.
Ну, от саме цікаво, що в цій соціології, коли ми говоримо про вибори, про них же ж заговорив знову, заговорила влада.
Так.
Заговорив голова Офісу президента Андрій Єрмак, який каже, що Зеленському варто балотуватися.
Єрмак.
Тобто він не каже, він буде балотуватися, чи е, він каже, що варто, тобто він фактично рекомендує Зеленському балотуватися на другий строк.
Угу.
Пам'ятаєте, Зеленський дуже часто говорить про те, що е, він не хоче підставляти своїх людей. Він не хоче підставляти людей, що за ним люди, яких він не хоче залишати.
Mm.
Я, чесно кажучи, після цих слів Єрмака я зрозумів, про що мав, про що говорив Зеленський. Ну, не про всю ж Україну він говорив. Він говорив про свою команду.
Звичайно.
Про свою команду, що він не хоче її залишати.
Так.
Тому що якщо він її залишить, то ми можемо логічно зараз говорити про те, а що ж буде очікувати цю команду, якщо Зеленський піде з посади.
Навіть дуже чітко можемо догадуватися. Частина може втекти до Росії, реально до Росії. Але туди ще треба доїхати до Росії. Для цього ж просто так не втечеш. Для цього треба залетіти в Туреччину, з Туреччини перетикнути Грузію і звідти в'їхати в Росію. Або через Польщу і Білорусію, що теж може виникнути десь по дорозі, можуть і перехопити. А частині, ну, треба десь кудись втікати в дуже далекі краї, а не гарантія, що не будуть видавати. Особливо, якщо почнуть розшукувати американці за вкрадені американські гроші. От позавчора, по-моєму, до Києва приїхала нова американська інспекція. Ну, я так подивився на фотографію, ну, в хлопців обличчя, ну, м'яко так скажемо, рішучі.
З повною рішучістю копати. Тобто вони не виглядають на таких собі розбазаних хлопчиків, які поритися в папірчиках. Ті, як виглядає, приїхали зробити серйозну інспекцію всього. Тому я так думаю, що дехто вже, вже сьогодні подумає, як забратися. Оця історія з Чернишовим, вона десь засвітила якийсь момент, що він вирішив, що може бути мудрішим за інших, його за це трошки покарали. Слухайте, це взагалі якась комедія, це анекдоти з цього можна сказати, меми. Тобто, четвертий дефективний менеджер Міндіч летить, їде до Європи, щоб відшукати там п'ятого дефективного менеджера Чернишова і переконати його вернутися назад в Україну, щоб не проторити долю шостого ефективного менеджера Портнова. Ну, десь так воно виглядало реально очима. Таке враження, оскільки Чернишов вивіз родину і все, виглядає, що він дійсно збирався драпанути, йому мусили пригрозити чимось дуже серйозним. Дуже серйозним. Тому його повернення, ну, звичайно, що таких, як він, не посадять, не засудять, все інше, все пройде. Але якісь гроші доведеться віддати, обілетять трошки по повній програмі, а потім, потім через якийсь час вони ж планували взагалі поміняти уряд. шостого-сьомого липня змінити уряд. До речі, була б катастрофа по Міжнародному валютному фонду, тому що тоді відкликаються урядові законопроекти, урядові там рішення, все інше. І ми б не мали документальної бази фінансової, по якій ми мали б звертатися до Міжнародного валютного фонду, а зараз має бути засідання, відповідно, в кінці липня, наступне, де мали бути виділені нові транші. Там був би провал, і в нас би було, ну, просто бюджетна діра абсолютно колосальна. Але там інша причина, я так розумію, не знайшли голосів за єрмаківських призначенців, бо хотіли прибрати е, прем'єра Шмигаля, і, ну, всі кажуть, що поставити Юлію Свириденко. Ну, це, це та пані, що носила колись і носить зараз папочку за Єрмаком і подає йому каву. Вона е, його стара колишня помічниця, а потім заступниця в Зеленій ОПі, яку він поставив керувати урядом, по суті. Вона і так керує. Для чого міняти слухняного Шмигаля на ще більш слухняну е, Свириденко, яка і так реально керує урядом замість Шмигаля, одному Богу відомо. У мене є припущення, чи не хотів, чи не хотів Єрмак в останній момент провернути фокус і запропонувати свою кандидатуру. І, може, через те зірвалося. А цьому сенс вже є. Тому що насправді зникає президент, зникає вся оця зграя його патронатної служби, включаючи голову Офісу президента. Просто зникають. Вони перестають існувати в юридичному полі. А головна людина в країні, в такому випадку, ну, спікер ніби виконуючий обов'язки президента, а головна країна, людина – це прем'єр-міністр. У цій ситуації Взяти контроль повністю за владою, Зеленського, по суті, знівелювати повністю до нуля, ну або раптом, ну десь лікар якийсь вчасно не приїхав, токсиколог, ще там хтось. Ну, стає в такому випадку Стефанчук. А Стефанчук на повідку і так можна добре затюкати, коли ти не відставний голова офісу, якого вже нема, а коли ти прем'єр-міністр. І ти тримаєш далі той самий повідок. Тому сенс в такій рокіровці я знаю, але чомусь все зірвалося, голосів не вистачило. Думаю, що голоси є, я думав, що голоси є. Ні, голосів не вистачило. Тому насправді поки що цієї зміни не відбулося. А чому вона до Чернишова може мати стосунок? Я ж звідти заходжу. А в той спосіб, що можна тоді без скандалу. От йому сказали, повернись, тому що цей скандал на всім зашкодить. Його не має бути, щоб ніхто не втікає. Повернись, а ми на початку липня проводимо спеціальне засідання Верховної Ради, спеціальні два дні, під час яких в один день ми розпускаємо цей уряд, відправляємо в відставку уряд Шмигаля, а на наступний день ми створюємо і голосуємо новий уряд. Ну, нехай буде уряд не Єрмака, а уряд Свириденко. І тебе просто там вже не буде в тому новому уряді. А після того тобі дають можливість тихо, спокійно уйти в ліс, покинути країну. Правда, тут НАБУ трошки взялося з високими цими запобіжними заходами, з усім, але рано чи пізно їх почнуть переглядати, знижувати і все тому подібне. Тому, насправді, можливо, було рішення, ну, принаймні йому так його на це купили, вернися назад, а тобі після того дадуть виїхати тільки без скандалу. Отаким чином, мені здається, воно почало працювати, бо насправді там взагалі ще більше скандали якісь намічаються. Я не берусь зрозуміти, в чому причина, і не хочу зрозуміти, але мені здається, вони почали гризтися по-дорослому. Реально по-дорослому. І ще велике питання, чи Міндіч вернувся? А мені здається, він Чернишова вернув, а сам не вернувся. Вони всі думають, що їм тут, мабуть, буде зараз не дуже безпечно. Володимир Олександрович наш десь має оту зараз стадію, вона він проходить, в якій він починає всіх підозрювати в змовах, зрадах і всьому іншому. І від того пішла гризня. Я бачу, як татаровські воюють проти єрмаківських, єрмаківські воюють проти татаровських, вона посилилася дуже сильно. Чернишов взагалі той, якого не можна було рухати навіть за теоретично. І тут він попадає під удар під прес. Мені здається, що там пішов зелений, великий зелений переділ влади. І в цій ситуації була спроба зняти Єрмака. Вона провалилася, судячи з всього. Єрмак був трошки в підвішеному стані, виглядало, що так. Але зараз, схоже за все, вона провалилася. І, зокрема, оті хвалебні оди на тему Зеленського, як він його підтримує, його другий термін підтримує, це чисто дуже примітивні прийоми психологічні людин, до людини, яка, ну, м'яко кажучи, трошечки має низький рівень інтелектуального сприйняття того, що їй кажуть. Він вірить на слова, йому головне сказати відповідний словесний код. Це таке, знаєте, словесне програмування. Я тебе підтримую на другий термін. О, ти вже не підтримуєш свого Притулу? Ні, ні, я тільки тебе підтримую. Притула взагалі забрався з країни. Так, виїхав, кажуть, ніби на відпочинок, але поки що покинув країну. Це по справі цього, е, як він, того львівського афериста, е, що на інвалідному візку.
Назарій Гусаков.
Та, Гусакова, та. Е, там кілька людей, от раптом різко, кілька людей, в них нема проблем з перетином кордону, які відмічені були там, раптом поїхали відпочивати.
Угу.
Ні, за місяць вернуться, всіх все буде добре, закриються справи, вони всі вернуться, але поки що. І от в цій ситуації мені здається, що Єрмак переломив небезпечні для себе обставини. Він дійсно похитнувся. Він зберіг впливи, і я думаю, що зараз воно все знову застабілізується. Але гризня пішла, і команду буде трошки ще термосити. Пару людей повилітають. Можливо, Шмигаля таки не зараз, можливо, до кінця літа Шмигаля таки усунуть. От десь те, що я бачу. А от головна інтрига – це не Свириденко. Це, це не інтрига, це само собою зрозуміло. Вона і так керує. Головна інтрига, чи раптом під видом Свириденко не зайде в уряд сам Єрмак.